Донеччині у вогні не лише лінія фронту, а й населені пункти подалі від лінії зіткнення. У Торецьку росіяни обстріляли приватний сектор, поранено цілу родину. Серед травмованих шестирічна дитина. Також ворог бив по Кураховому та околицях Костянтинівки. Під ударом знову мирне населення. І вранці одна з ракет прилетіла в Дружківку. Дивіться репортаж Олега Корнієнка.
Це звичайний приватний сектор Дружківки. Напередодні ось на цій території ще росла городина, але сьогодні вранці росіяни сюди поцілили ракетою. Тепер тут жодних натяків на сільське господарство. Смертоносне залізяче змішало все з землею. Залишки меблів, будматеріали. Кілька соток перетворилися на величезний котлован.
С этой стороны теплица, там сарай, там душ и туалет. Потом сарай, и вот остался еще кухня. Как.
Геннадій, власник понівеченого подвір'я, й досі не може отямитися. Каже, за лічені хвилини до обстрілу він був біля свого городу.
Закрыл вчера помидоры. Этот самый. Утром решил в подвал занести. Занес две банки, поставил. Пошел за другими банками. Как только зашел в дом, произошел взрыв. То есть, если бы я был бы здесь, в самом эпицентре, то я пострадал бы.
Нині все подвір'я Геннадія потрощене. У будинку розбиті вікна і понівечений дах. Сам же господар отримав незначні травми.
Ну, как тебе сказать, ну, стекла в спине, там, в руке, там, ну, уже по стекла повытирали уже все.
По Дружківці росіяни традиційно вдарили вранці, коли більшість людей поралися по господарству або ще спали. Та на диво обійшлося без жертв. Натомість під час вибуху пошкоджено з десяток приватних будинків та господарських будівель. Люди переконані, масштаби могли б бути більшими, але удар ракети припав на сиру землю. Напередодні у місті пройшли зливи.
Проснулся от грохота, стекла полетели стоят.
Ну, ніхто не пострадав хоч?
Не, не пострадал. Да дедушка сам. Все остальные, семья вся выехала.
Подвір'я цього чоловіка від епіцентру прильоту за два будинки. Але вибухова хвиля була настільки потужною, що в його оселі стіни потріскалися, з даху зривало покриття, а вікна вилітали з рамами. Нині мешканці оговтуються від обстрілів і намагаються швидко прибрати їхні наслідки, перекрити дахи і забити вікна до настання дощів.
Уже ж куски остались. Это что поприбирали еще.
Ну, я і дивлюся, і у вас вікна повилітали, да?
Ну да. И не только вікна, вон там посмотри, еще крыша пострадала.
Та навіть після пережитого Геннадій залишати палаючий Донбас не хоче.
Ну, уже старшее поколение, и мы ж, как говорится, всю жизнь строились, к чему-то стремились. А сейчас Ух. И всего, ну, не всего нету, хоть дом целый остался.
З Донеччини Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.